Рівно півроку війни і абсолютний рекорд. У День Незалежності 24 серпня по областях України і в столиці пролунало 189 тривог. Вперше за весь час повномасштабного вторгнення. Так само часто раніше Росія нас вітала тільки напередодні Великодня. 23 квітня було зафіксовано 109 тривог. На День Незалежності найбільше постраждала Дніпропетровська область. Ворог спершу влучив у приватний будинок у селищі Чаплине, а згодом удар прийшовся по залізниці.
Чаплине наш біль сьогодні, станом на цю хвилину 22 загиблих, з них п'ятеро людей згоріли в машині. Загинув підліток, йому було 11. Російська ракета зруйнувала його будинок. Пошуково-рятувальні роботи на залізничній станції триватимуть. Обов'язково змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі.
Станом на ранок 25 серпня стало відомо про 25 людей, які загинули внаслідок обстрілів житлового сектору та залізничної станції. З них двоє діти. Поранення дістала 31 людина. 4 рази за добу ворог також обстріляв і Синельниківський район, внаслідок якого 8 людей постраждали. Серед них троє дітей. Найменшій дівчинці усього 2 роки. Окрім Дніпропетровської області, протягом усього дня надходили повідомлення про вибухи у низці областей України. На щастя, сили нашої ППО змогли збити більшість ракет. Вперше за тривалий час постраждала Київщина. Вночі ворог завдав ракетного обстрілу по одній із громад Вишгородського району. Зафіксовано 2 прильоти. Жертв та поранених серед цивільних, на щастя, немає. Також дісталось і Хмельниччині. Ворог наніс 2 ракетних удари по Шепетівському районі. Влучили у критичну інфраструктуру.
Внаслідок двох ракетних ударів по Шепетівському району вибито вікна, двері у будинках цивільних та школі. Це вибухова хвиля. За медичною допомогою звернулося троє людей. Серед них жінка і двоє дітей. У них легкі ушкодження внаслідок ураження віконним склом. Їм надана кваліфікована медична допомога.
День Незалежності України люди чекали з острахом, адже, як прогнозували військові експерти, ворог планував наносити масовані ракетні удари по усій території України. Ще однією із загроз для Рівненської та Волинської області була можливість наступу сусідньої Білорусі. На щастя, президент Лукашенко все ж не наважився ступити на нашу землю. Однак, як показує практика, потрібно готуватись до найгірших сценаріїв, адже не можна передбачити, що ще може зробити ворог. За підсумками Дня Незалежності України можна сміливо сказати, перемога точно буде за нами і досить скоро ворог відчує повною мірою силу і міць нашої держави. Ірина Жуковська, телеканал ITV.